Вітаємо вас на каналі Smarticase. Цей відеоогляд присвячений чохлам серії Ivanaks Gum для планшета Lenovo Idea Tab Pro дванадцять і сім дюйма. Також він ще називається Xiaoxin Pad Pro дві тисячі двадцять п'ять. Чохли в нас представлені в варіанті чохол-книжка з гумовим футляром. Зовні йде красива, практична міцна матова шкіра із поліуретану. Фактура в неї не слизька, матова, гарно чіпляється з рукою. Всередині ми бачимо на кришці підкладочку сірого кольору. Сама кришечка складається, вона слугує захистом для екрана від проникаючих ударів, а також як підставка для того, щоб можна було розмістити планшет в положенні для малювання отакому, або в положенні традиційної підставки для перегляду відео. Для цього кришечку складаємо пірамідкою, і футляр спирається на цю пірамідку, вона служить як опора. Можна переглядати відео, ваші руки будуть вільні. Сам футляр виготовлений із щільної гуми, як бачимо, чотирьохсторонній захист торців, суцільний футляр, відмінний захист при ударах, сам футляр не ламається, зберігає форму при згинанні, має спеціальну нішу для розміщення стилуса. Ніша доволі довга, сюди поміщається навіть стилус універсальний, який йде довжиною сімнадцять з половиною сантиметрів. Обкладинка має функцію автоматичного блокування екрану, а також є магнітний тримач для обкладинки, щоб кришка не, не відкривалася. У нас в продажу є такий сірий колір, зелений, рожеве золото, дуже такий цікавий відтінок, чорний і синій. Якщо вас зацікавив даний товар, ви його бажаєте придбати в Україні, опис, в описі буде посилання, де його можна знайти. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, купуйте якісне в магазині Smarticase.